Понад 900 бойових зіткнень та 32 тисячі обстрілів росіянами позицій Сил оборони України відбулося за тиждень на передовій. І традиційно підіб'ємо підсумок минулого тижня бойових дій на фронті. Про це нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Гуцуляк. Пане Дмитре, бачу вас. Слава Україні! Тож про які результати можете розповісти за минулий тиждень?
Вітаю вас, пані Олена. Героям слава! Практично по всій лінії фронту тривають важкі бої. Минулого тижня на Харківському напрямку російські окупанти здійснили 79 атак в районах населених пунктів Сотницький Козачок, Глибоке, Стариця, Липці, Вовчанськ Харківської області. Сили оборони України зупинили наступ ворога. На Куп'янському напрямку росіяни проводили наступальні дії в районах населених пунктів Степова Новоселівка, Берестове, Синьківка, Піщане та Петропавлівка Харківської області, а також поблизу Стельмахівки Луганської області. Українські воїни відбили 62 атаки. На Лиманському напрямку захисниками України відбито 77 ворожих атак в районах населених пунктів Греківка, Невське, Макіївка Луганської області, Терни та Торське Донецької області, а також Серебрянського лісництва. На Сіверському напрямку силами оборони України відбито 66 атак російських окупантів в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Виїмка, Спірне, Іванодар'ївка та Кліщіївка Донецької області. На Краматорському напрямку українськими воїнами відбито 60 атак в районах населених пунктів Григорівка, Часів Яр, Калинівка, Новий, Іванівське, Кліщіївка та Андріївка Донецької області, де росіяни намагалися покращити тактичне положення. На Торецькому напрямку російські загарбники здійснили 123 спроби прорвати оборону наших військ в районі Залізного, Нью-Йорка, Південного, Північного та Торецька Донецької області. На Покровському напрямку Сили оборони України відбивали 237 атак в районах населених пунктів Калинове, Євгенівка, Воздвиженка, Новоолександрівка, Сокіл, Уманське, Новоселівка Перша, Макарівка, Пантелеймонівка, Яснобродівка, Нетайлове, Карлівка, Лозуватське та Юрівка Донецької області. На Курахівському напрямку захисники України продовжують стримувати російських окупантів в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Невельське, Парасковіївка, Константинівка, де ворог понад 100 разів намагався прорвати оборону наших військ. На Времівському напрямку нашими захисниками відбито 25 атак в районах населених пунктів Водяне, Костянтинівка, Макарівка та Урожайне Донецької області. На Оріхівському напрямку росіяни 34 рази атакували позиції захисників України в районі Малої Токмачки, Новоданилівки та Роботиного Запорізької області. На Придніпровському напрямку росіяни не відмовляються від наміру витіснити наші підрозділи з займаних позицій. Протягом тижня, що минув, окупанти здійснили 31 безуспішну атаку на позиції українських підрозділів.
Минулого тижня відбулось понад 900 бойових зіткнень. Протягом минулого тижня російські терористи завдали по позиціях наших військ та об'єктах цивільної інфраструктури 19 ракетних ударів, 549 авіаударів, зокрема із застосуванням 749 керованих авіаційних бомб, здійснили понад 32 тисячі обстрілів, в тому числі близько 850 із застосуванням реактивних систем залпового вогню. Олено?
А які наслідки бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень? Яку інформацію можете нам розповісти?
Пані Олено, протягом минулого тижня авіація Сил оборони України та підрозділи ракетних військ і артилерії завдали 65 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів. 8 по пунктам управління, 12 по станціях радіоелектронної боротьби та радіолокаційних станціях, 4 по артилерійським засобам, 8 по засобам протиповітряної оборони, 1 по складу боєприпасів, 1 по пункту управління безпілотними літальними апаратами та ще 3 по іншим важливим об'єктам окупантів. За минулий тиждень орієнтовні втрати російських загарбників склали особового складу 7620 осіб, 60 танків, 152 бойові броньовані машини, 324 артилерійські системи, 2 одиниці реактивних систем залпового вогню, 6 засобів протиповітряної оборони, 294 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 4 крилаті ракети, 498 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 50 одиниць спеціальної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Наша сила в єдності. Слава Україні!
Героям слава, пане Дмитре, дякую, що знайшли час розповісти про важливе. І дякуємо нашим силам оборони за кожен новий день під українським прапором. Нагадаю, до нашого ефіру долучався речник Генштабу Дмитро Гуцуляк.